Всім привіт! З вами Twix! І сьогодні ми будемо грати Spider! Spider, Spider, воно пишеться, але це Spider. Це така дуже прикольна ігра. Я в неї вже грав, тому головне зна- знайти павука того ненормального. Так. Так. Ключики. А для чого я їх взяв? Батарейка. Хе, іди до мене. Ну, пусі, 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 пусі. <laughs> Все, він не йде зі мною. Пф. Я його зараз травлю там, візьму там той ключик. Собі що батарейку вставлю. Що вони застоять? Ладно, найду туди. Де тут балончик то є? Не його. О, давай, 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 давай. Ти, ти відкрила? Yes! Давай! Все, іди. Все. Yes, game over. Ми виграли. Єпі. Ну, ну, інтересно, хто буде спайдер? Спайдером. Спайдером. Зараз. Гіга. Е, саме не перший це Гіга дев'ять дев'ять нуль дев'ять. Дальше Євген чотири сім два. Ладно. Хочете, дивіться на мій нік в Роблоксі. Хочете, будете мати мене мій нік і можете мене джойнути або щось. Я вас добавлю в друзі. Ну, може, пройде один день або щось. Я, може, не побачу або щось. Ладно. Це, до речі, моє перше відео двадцять два... двадцять двадцять п'ятому. Якийсь чувак. Ого. Skip, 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 skip. Yes.
Сюди беру червоний ключик. Ключик, ключ, хамелючик. Так, одразу беру, беру синій. Ой, блін. Може, павук. Все, ну всі дійшли, бо я хочу ту бомбу взяти. Або ні, тут. О, тут є ще один ключ, але цю дверку я ліпше закрию. Блін, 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 мене зараз зіжруть, мене зараз зіжруть. Фью, добре, що не мене. Фух. Ну, ну, від чого це ключ? Опше, опше. Тепер понятно, від чого він. Фу-фу-фу. Фу-фу-фу. Він від ось там того штук. А ні, це не він. А від чого? Що там наверху? Нічого. Ніхто нічого там не положив. Ленін. Ах, він же ж поліз туди. Хотів тут полізть. Що мені зараз робити? Що мені плакати? А, перше бомбу розмінірую. Так. М. Давайте відкривайте там нижній, бо я не, не знаю, хто що має. Може, хтось якусь бомбу має чи щось. Такого. Закриваємо. Блін. Або ладно, його тут вроде не видно. О! Тут трагічний ключ. О! Ага, зелений. У мене жовтий, в мене. Ну, один із самих найголовніших. Або це не жовтий, я не знаю. Ну нам бо які треба. Фух, налякав ти мене. Попокрилий.
Що таке що? Розв'язав усю павутину. Все. Пішов. До речі, підписуйтесь на мій канал. Я знаю, що вас дуже багато дивиться. Тому не побачите на побачите нове відео. Блін! Фух. Ха! Відпустили камеру. Блін, ну відкрито, ну відкрито, скоро вилазимо, вилазимо, вилазимо. Та хто ці гаечні ключі, то все має. Вже не можу чесно. Скільки ігроків? Е... А де всі решта? Блін! Ха. Фух. Ай! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ай! М. Як він мене так же ж? М, А я знаю, що вони ніколи не прийдуть. Ладно, може, щось я можу купити. Ну, в мене тільки макс на ось цей вистачає. А, ну. Візьму. Ладненько, я думаю, на ось цьому треба відео закінчувати. З вами був Твікс. Тому всім пока!